Чому ви переїдаєте? Нам треба розуміти, що коли ми їмо якусь солодку, жирну, солону їжу, у нас виділяється дофамін, гормон задоволення. Проте також треба розуміти, що коли ви послідовно підкріплюєте якусь дію, наприклад, коли вам сумно, ви їсте, чи, наприклад, кожного ранку ви там п'єте каву з печивом, а ввечері, наприклад, піцу, так, ви закріплюєте в своєму мозку таку, знаєте, автоматичну реакцію. І, по суті, формуєте новий нейронний шлях, знаєте, як тропинку таку в ліс. Один раз пройшли 2, 3, 5, 10 разів і вже сформували якби таку, знаєте, дорожку, по суті. Так само в мозку. Тобто, коли ви підкріплюєте харчові ритуали, так, ви формуєте автоматичну реакцію. І ваш мозок просто, наприклад, вранці він вже автоматично буде хотіти, наприклад, те печиво, ввечері автоматично буде хотіти ту піцу, навіть якщо він буде ситий. І в цьому якраз виникає небезпека, що ви просто будете слідувати таким, знаєте, автоматичним реакціям і, по суті, переїдати. І тому в цій стадії дуже важливо почати, знаєте, перше відслідкувати, так, що у вас є така, знаєте, по суті, харчові такі ритуали, далі старатися замінити їх.